Дуже часто люди навіть не помічають, як поступово починають втрачати зв'язок із світом через звуки. Розмови стають менш чіткими, музика тихішою, а спілкування більш виснажливим. При легкому та середньому ступені втрати слуху важливо не просто підсилити звук, а зробити це делікатно та комфортно. Саме тому, як лікар, рекомендую універсальний слуховий апарат MEDICA+ Sound Control чотирнадцять. Sound Control чотирнадцять створений для тих, хто хоче чути краще, але не хоче, щоб хтось знав про слуховий апарат.
Чисте та гучне звучання, ефективне пригнічення слухових шумів, чітке розпізнавання інтонацій та голосу. Завдяки сучасним технологіям звук сприймається природньо, без напруги та перевантаження слуху.
Апарат має приємний природний колір, який зливається з тоном шкіри та гармонійно поєднується з прикрасами або залишається непомітним під пасмами волосся. Він настільки непомітний, що стає вашим маленьким секретом комфорту. Легка вага та універсальна форма дозволяє використовувати апарат як для правого, так і для лівого вуха, без відчуття дискомфорту.
Sound Control чотирнадцять простий у використанні та не потребує складних налаштувань. Інтуїтивний регулятор гучності, кнопка ввімкнення та вимкнення, ю ес бі-порт для зарядження. Тривалий час роботи батареї дозволяє залишатися на зв'язку протягом усього дня, навіть без доступу до розетки. Силіконові вкладиші роблять догляд максимально простим та зручним. Це той випадок, коли ви просто користуєтесь апаратом і перестаєте про нього думати.
Я, як лікар, рекомендую MEDICA+ Sound Control чотирнадцять пацієнтам, яким важливі непомітність, простота та комфорт у повсякденному житті. Сертифікації України, Європи та США підтверджують, що MEDICA+ – бренд, якому довіряють у різних країнах світу. У MEDICA+ ми віримо, що турбота про здоров'я повинна бути простою, делікатною та гармонійно вписуватися у життя людини. Підписуйся на наш YouTube, щоб дізнаватися більше про інноваційні девайси MEDICA+ для здоров'я та якості життя.